Всім привіт! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга, ваша колега. І сьогодні я вийшла з вами на зв'язок, щоб разом з вами відчути радість від новинок, які в нас з'являться шістнадцятого січня. Я вже їх отримала і можу поділитися, розказати трішечки, що в нас буде, щоб ви готувалися вже до цього моменту. І деякі враження від продукції, яку я вже спробувала. І швиденько, щоб не затягувати нашу зустріч, наше відео, розпочну з того, що всі новинки до нас приходять один раз в квартал. Тобто чотири рази на рік ми отримуємо все щось таке новесеньке, що компанія нам готує з великою любов'ю. А ми з любов'ю це приймаємо, бо ми і жінки, яким це все цікаво і спробувати, і підібрати, і користуватися. І у нас з вами просто чудесні новиночки, вони такі різнопланові. І почну я із головної новинки, такої суперновинки, це новий продукт компанія випускає, біологічно активна добавка до харчування. Взагалі це вперше в нас в Україні за ці всі двадцять п'ять років. І взагалі Україна е, приймає участь в пілотному проєкті з Іспанією та Польщею по якби, запуску цієї новинки. Тому е, я вірю в те, що наші українські жінки будуть ще красивіші, доповнять свій раціон харчування цією прекрасною новиночкою. Це колаген Daily Benefits, так він називається. Колаген, який ми будемо вживати для того, щоб підсилити шкіру колагеном з, з середини. І в цій біологічній добавці є такі ключові інгредієнти. Це морський колаген, створений на основі риб, це протеїни риб, природнього походження, все, вітамін С, такий високий антиоксидант, і біотин, який сприяє покращенню нігтів, волосся. Вживати цей засіб потрібно буде кожного дня по одній мірній ложечці, можна додати до чаю, до кави, також робити собі коктейлі, навіть в смузі додати або в їду, тобто як ви захочете. Цей продукт без штучних ароматизаторів, без барвників, він ось такого білого кольору, там є мірна ложечка. Я вже спробувала колаген, ну такий на смак він зовсім нейтральний, розводиться дуже легко в водичці, я додавала просто в чисту теплу воду і випивала вчора і сьогодні. Ну, не знаю, відчуття приємні, побачимо через місяць, який буде результат. І з шістнадцятого числа цей продукт у нас буде в регулярній лінії, вартість його буде тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Далі у нас з'являється новий парфум, це фланкер аромату Illuminea, Illuminea Dreams. Ви бачите, геть така ж коробочка, футляр, флакон, все те саме, але рідина більш прозорого кольору. І чому прозорому? Тому що він такий більш ніжніший, легший. Це аромат для мрійниць, для жінок, які вміють мріяти і втілювати свої мрії в життя, навіть тоді, коли дуже це важко і коли навіть здається, що це неможливо. Сам парфумер Джино Перконтіно, той, що створював Illuminea, перший аромат основний, він же нам створив і фланкер. У верхніх ноточках цього аромату ми почуємо фрезію. Я вже відчула і можу розказати вам, бо я вже з ним сьогодні цілий день. Фрезію дуже добре чути, абрикос в складі, в середніх ноточках яскраво звучить конвалія, жасмін. Якщо ви любите такі квіти, то він вам просто ідеально сподобається і підійде. І дуже цінний компонент – це корінь ірису, який добувають роками, і витримка там висока, тобто він дуже дорогий вважається. І в нижніх ноточках тут звучить чистий мускус, біле дерево, такий трошечки з деревними навіть такими звучанням, нотками. Аромат дуже стійкий, це парфумована вода, вартість його буде дві тисячі триста гривень. І, на жаль, цей парфюмчик у нас в обмеженій колекції. Тому тестуйте його, якщо вам потрібна моя допомога, звертайтеся, я допоможу вам його обов'язково протестувати і щоб ви встигли замовити. Так, далі в нас нашу лінійку Clinical Solutions доповнює ще один бустер від пігментації для висвітлення шкіри. Цей бустер на основі ферулової кислоти та ніацинаміду. Його треба додати в свою програму догляду зранку та ввечері двічі на день. Якщо ви е, пройшли процес ретинізації, то можете не хвилюватися, зранку та ввечері додаєте його до щоденного догляду. Якщо ще не пройшли, то спочатку треба пройти ретинізацію, а потім додати цей засіб в свою б'юті-рутину. А вартість цього бустеру також буде тисяча сто гривень, і він у нас з'являється на постійній основі. Я дуже рада цьому, тому що лінійка Clinical Solutions взагалі дуже чудово діє, дуже ефективно, шкіра настільки стає красивими, красивою, що не потрібно в салони ходити, і взагалі мені здається, що ми будемо вічно молодими з вами. І ще у нас в регулярну лінію додають, розширяють нам кольорову палітру наших помад. І в нас буде Доповнена лінійка суперзволожуючих помад, ось такі два відтіночка. Один називається рожевий серпанок, це світлий відтіночок, світлий рожевий, і малинова насолода, ось такий яскравий. Я вже вам нанесла, щоб швидше це, ну, зараз ще, мабуть, добавлю сюди, бо ці помадки, вони як бальзам, вони дуже ніжно лягають, ось так вони виглядають. Це малинова насолода і рожевий серпанок. Якщо у вас губки е, такі більш сухі, то рекомендую користуватися цими помадками, особливо в зимовий такий холодний період. Так, е, наші суперзволожувальні помади, вартість їх шістсот п'ятдесят гривень. І е, ще із відтіночків гелевих помад це м'який нюд, ось такий колір е, красивий, і благородний шоколад. Теж нанесла заздалегідь, щоб не тратити часу, це м'який нюд та благородний шоколад. Ці помадки в нас п'ятсот шістдесят гривень, обидві красиві. Якщо ви хочете спробувати, теж звертайтеся до мене або приходьте до нас в офіс, і ми з вами підберемо все, що вам потрібно. Ну, а якщо ще у вас немає б'юті-експерта свого, то я залюбки ним стану. І в обмеженій колекції ще у нас будуть шістнадцятого січня ось такий набір бальзамів для губ. Бальзами по вісім грам в складі. Тут аромат е, такої зефірки, дуже такий ніжний, ніжний, якийсь дівочий. Е, бальзами по вісім грам, і е, в складі в них є масло дерева ши, є три вида воска, серед яких бджолиний, карнаубський і канделільський воск. Тому губки будуть в нашій в порядочку. І ще в обмеженій колекції, ага, бальзами для губ будуть коштувати п'ятсот дев'яносто гривень. І три е, е, кремчики для рук, це теж новинки. Ось так вони виглядають. Вони дуже вкусняшечки, такі тут чудесні аромати, дуже парфумовані, з ароматом лісової ягоди, манго, помаранчу та пасіфлори. Всі ці кремчики теж можна спробувати. Приходьте, я із любов'ю, із задоволенням вам дам спробувати, і ми підберемо те, що подобається вам. Креми коштуватимуть триста сорок чи триста шістдесят гривень, так як у нас наші основні креми, але це обмежена колекція, на жаль, тому шістнадцятого січня встигайте, щоб все це ви ще більше познайомились, подивилися, приходьте до мене, і ми разом з вами будемо насолоджуватися підбором. Ну, а на сьогодні все. Я вам бажаю скористатися цією можливістю, придбати собі новинки Mary Kay, щоб ви відчували натхнення, якусь таку насолоду, любов, щоб у вас приємні були відчуття і почуття.